Старий і блюдце. Притча. Жила колись одна родина. Були в ній чоловік, жінка, маленький синочок та старий дідусь. Дід був вже дуже старий, очі його засліпли, слух притупився, коліна та руки тремтіли. Він майже не міг тримати у руці ложку під час їжі, часто проливав на скатертину суп, а іноді навіть дещо з їжі випадало з рота. Син та його дружина з огидою дивилися на старого. І тоді вони вирішили під час їжі саджати його у куток за грубку. Їжу батькові стали подавати у старому блюдечку. Старий сидів у глухому кутку біля печі та сумно дивився на стіл, і очі його ставали вологими. Одного разу руки його так затремтіли, що він не зміг утримати блюдечко з їжею. Воно впало на підлогу і розбилося. Молода господиня почала лаятися на старого, але він не сказав ні слова, а тільки важко зітхнув. Тоді йому купили дерев'яну миску. Тепер він мав їсти з неї. Ішов час, нічого не змінювалось. Старий, як і раніше, сидів біля грубки та відчував себе нещасним та одиноким. Якось, коли молоді батьки сиділи за столом, у кімнату зайшов їхній 4-річний син. У руці він тримав шматок дерева. «Що ти хочеш зробити?» – спитав батько. «Дерев'яні миски», – відповів малюк. «З них ви з мамою будете їсти, коли я виросту».